Тут мали би виробляти інсуліни для хворих на діабет з усієї країни. Натомість придумали декілька схем, як просто доїти з держави тендерні мільйони. Мільйони, які й досі йдуть в кишені людей Януковича.
Болею двадцать пять лет диабетом, и я двадцать пять лет колю инсулин.
Киянка Анна Кандидатова про інсулін знає фактично все. Каже, на власному тілі випробувала препарат не одного виробника. Та як би не хотіла користуватися вітчизняним, боїться за здоров'я.
Мои знакомые теряли зрение именно из-за того, что пользовались некачественным инсулином. Это были индаровские инсулины.
А це і є те саме вітчизняне підприємство-гігант «Індар». Здавалося б, усі умови для розвитку. І попит є, адже діабетиків в Україні аж надто багато. Однак тут зробили ставку не на діабетиків, а на швидке і багатомільйонне збагачення. Та про все по порядку. Історія Індару непроста. У дві тисячі одинадцятому році відбувається його рейдерське захоплення. За всім стоїть російський бізнесмен Ігор Сало. Пізніше, завдяки гучному резонансу, генеральний пакет акцій повертається Укрмедпрому, а по суті Міністерству охорони здоров'я. Та, повернувшись у державну власність, воно не повернулося обличчям до людей. Найцікавіше було попереду.
Воно почало вигравати тендери вже в тринадцятому році на дуже великі суми, це більше двохсот мільйонів гривень, більше навіть двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Воно почало вигравати тендери на закупівлю антиретровірусних препаратів, протитуберкульозних препаратів.
Тобто там почали випускати значно менше інсулінів. Натомість завод зайнявся звичайнісіньким бізнесом. Тут почали перефасовувати закордонні товари. Частково стали собі такою фірмою-прокладкою.
Дуже проста схема. Прокладка, яка збільшує ціну і перепродає чужі ліки, яка не має до них жодного відношення, але на сорок відсотків дорожче для людей, для платників податків.
До речі, одна з найгучніших таких оборудок була у дві тисячі дванадцятому році.
Це було, коли підприємство «Індар» поставило на п'ятнадцять мільйонів гривень на той час тест-смужки для глюкометрів, так, державі.
Тоді продала Індару ці смужки офшорна фірма Eltona Trade Agency, зареєстрована за адресою, де були прописані ще сімдесят п'ять тисяч інших підприємств. А ще у дві тисячі тринадцятому році Індар відзначився тим, що при доході в чотириста тридцять мільйонів гривень задекларував лише півтора мільйона гривень чистого прибутку. Що ж стосується виробництва самого інсуліну, то тут інша хитра схема. Для його виробництва Індар почав закуповувати у Китаї очищену субстанцію, а згідно з документами вона проходила як неочищена. Це давало можливість списувати величезні кошти на нібито очищення субстанції на потужностях Індару. Це мільйонні прибутки.
І після усіх згаданих оборудок керівник залишився той самий. Дещо змінилися схеми і покровителі. Подейкують, курує теперішні сірі справи підприємства Гліб Загорій, нардеп і голова правління ЗАТ фармацевтична фірма «Дарниця». Кажуть, саме він допомагає Індару вигравати тендери.
Регіональні навіть до сих пір департаменти охорони здоров'я оголошують торги на закупівлю інсуліну. Вони а, безпосередньо в своїй документації прописують торгову марку, яку продає Індар, да, і одразу зрозуміло, що крім Індару фактично жодне підприємство не може виграти в цих торгах.
До прикладу, у грудні минулого року Індар виграє тендер на понад одинадцять з половиною мільйонів гривень на продаж знову ж таки іноземної продукції, перефасованої на підприємстві. Тож ми написали запит до приватного акціонерного товариства «Індар», аби там розповіли про теперішню і колишню діяльність заводу. Нам відповіли, однак так, для годиться, жодної конкретики. Тож вирушаємо безпосередньо до заводу «Індар». І ось, навіть не зайшовши на територію заводу, ми побачили гостинність по-індарівськи.
Хто ви такі?
Стоп корупції програма.
Та ми, ми до, до чого тут відносимося, до вашої корупції?
До чого ми хотіли пояснити, але охоронник почав демонструвати свої знання законів.
Для зйомки, я думаю, вам потрібні якісь документи.
Які саме документи йому показати, він не згадав, тож ми спокійно йдемо далі, у саме приміщення.
Ну, у вас ж є зв'язок із приймальною. Можете просто повідомити, що знімальна група приїхала з Стоп корупції, яка писала запит.
Ви созванюєтесь, з ким хочете, з тим і договарюєтесь. Це. Ми тут не рішаємо просто.
Що ж, телефонуємо на номер, зазначений на офіційному сайті компанії.
На данный момент ничем помочь вам не могу. То, что вы писали, на рассмотрении сейчас находится.
Та поки про те, як пані Вишневська очолила таку фармамахіну.
Голова приватного акціонерного товариства «Індар» Любов Вишневська, яку дві тисячі дванадцятого року на цю посаду призначив тодішній заступник міністра охорони здоров'я Роман Богачов за вказівкою сина президента-втікача Олександра Януковича. Водночас генеральний пакет акцій формально належить державі, а саме публічно-акціонерному товариству «Укрмедпром», а генеральний директор цього підприємства Тетяна Ткачик, яка в дивний спосіб програла державний пакет акцій, що дві тисячі одинадцятого перейшов Ігорові Салу. Сам Ігор є кінцевим бенефіціаром офшорної компанії «Міндар Холдингс ел те де», якій належить двадцять одна ціла одна десята відсотка акцій ПРАТ «Індар».
Це ж якась нісенітниця, чи не так? Може, саме це вплинуло на якість товару? Фармацевти не приховують, такий товар діабетикам вони не рекомендують.
Про ці інсуліни дуже-дуже негативні відзиви, будемо так говорити. Перше, від чого страдає хворий, це в нього втрачається зір. Це ангіопатія кінцівок, головного мозку спочатку, кінцівок, навіть до діабет-, до діабетичної стопи доходить.
До речі, а чому ж при таких фактах Любов Вишневська досі не звільнена? Невже владу все влаштовує? Інсайдери нам розповіли, головна причина в тому, що загальні збори, які можуть змінити керівництво Індару, ніяк не можуть зібратися уже другий рік. І найголовніше, процес гальмується на етапі погодження з Кабміном. Деталі про це ми обов'язково розповімо у другій частині розслідування.